Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні на огляді у нас чудовий лазерний нівелір в компанії Fukuda на чотири площини. Поставляється в такому зручному пластиковому кейсі. Тут, як бачите, у нас пластикові защілочки. Всередині все досить акуратно лежить, нікуди не вилітає, кожен елемент знаходиться на своєму місці. Ось так виглядає сам прилад. Він має чотири площини: нижній горизонт, верхній горизонт і дві бокові проекції площини. Зверніть, будь ласка, увагу на маркування M W дев'яносто чотири D чотири G X. Повинно бути саме чотири G X. І ось тут, бачите, золотиста така, зверху стоїть шайбочка, яка прикриває конусну призму розсіювач. Це означає, що саме в цій моделі йдуть оригінальні діоди. Діоди тут стоять німецького виробника фірми Osram, і саме фішка Fukuda – це золотистий такий зверху стоїть шайбочка. Якщо ви бачите Fukuda з іншими діодами, вони будуть продаватися набагато дешевше. Такі брати не слід. Слід брати тільки таку модель. Рівень – це класична модель чотири D лазерного рівня. Основа у нього металева. З цієї сторони кришечка, куди ставиться акумулятор. В принципі, доволі непогано зроблено, але люди трошки жалуються, що буває він падає, оця штучка відбивається. А у деяких працює роками і все в порядку. Тут у нас знаходяться кнопочки мембранні, які можна натискати і в рукавичках. Бачите, кнопочка лазер відповідає за перемикання всіх сторін, і кнопочка пульс мод, яка вмикає режим роботи з приймачем. У місцях, де він може впасти у вас, він прогумований. Але я вам скажу так, що будь-який рівень, якщо впаде, його потрібно буде калібрувати. В даному комплекті ми маємо мік- мікроліфт, підіймається, опускається. Штучка дозволяє зачепити за верхню башту. Пульт дистанційного керування. Це у нас шнурочок до зарядного пристрою для акумулятора. Але велика перевага в тому, що тут є Type-C вихід, бачите. Такий чудовий магнітний кронштейн з неодимовими магнітами, перехідник для великого штативу, така поворотна база, платформа для нижнього кріплення, тому що в самому кріпленні отвору під різьбу немає, тут є. Ставиться ця проставочка, і потім ви його закріпляєте вже на штатив або на цю триножку, яка йде в комплекті. А також металева пластина для магнітного кронштейну, для того, щоб ви його розміщували на стіні. Замовити цей комплект можна на моєму сайті nivelir двадцять чотири точка ком у розділі чотири D лазерні рівні, або дзвоніть за телефоном нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість. Абсолютно кожен прилад я налаштовую власноруч, він буде відкалібрований, максимальна похибка його складає не більше двох міліметрів на десяти метрів. Якісний, надійний, нормальний прилад в середній ціні. Рекомендую до придбання.